Учора у Болгарії стався терористичний напад, у результаті якого загинуло 5 ізраїльських туристів, водій болгарин та сам терорист-смертник. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху звинуватив Іран та Гезболу в організації терористичного нападу на автобус з ізраїльськими туристами. За його словами, це є частиною кампанії терору, яку Іран веде у двох десятках країн на п'яти континентах. Влада Ірану категорично спростовує власну причетність, а терорист, який підклав вибухівку в автобус, мав при собі фальшиві американські документи. Про останні новини розслідування теракту у Болгарії далі Руслан Петричка.
Мішенню терориста-самогубці стали ізраїльські туристи, які прилетіли в Болгарію на відпочинок. Вони якраз сідали в автобус в болгарському аеропорту Бургас, коли пролунав потужний вибух. П'ятеро туристів, водій автобуса і сам нападник загинули. Десятки людей отримали поранення.
Навколо лежали люди без ніг, без голови.
Це відео було зняте очевидцем трагедії через лічені секунди після вибуху. А так виглядав салон автобуса після того, як пожежники загасили вогонь. Цього чоловіка від неминучої смерті за іронією долі врятувала цигарка.
Я вже сидів в автобусі, але вийшов покурити, і коли я стояв біля автобуса, я почув і побачив вибух.
Болгарські правоохоронці оприлюднили кадри камери відеоспостереження в аеропорту, на яких видно підозрюваного терориста. У нього за спиною важкий наплічник і, як виглядає, на голові перука. В автобусі також знайшли підроблене американське посвідчення водія штату Мічиган. Поки ніхто не взяв на себе відповідальність за теракт, але влада Ізраїлю переконана, що за атакою стоїть Іран, який підтримує терористичні угруповання.
Ця терористична атака була здійснена, можливо, Гезболою, Гамасом, джихадістами чи іншою групою.
Протягом останніх місяців ізраїльська розвідка отримувала численні попередження, що Іран готує атаки на Ізраїль. Тель-Авів обіцяє знайти і покарати замовників та виконавців теракту. Через кілька годин після вибуху посольство Ірану розповсюдило повідомлення, в якому засудило теракти, назвавши їх неприйнятними. Сполучені Штати також негайно засудили атаку. Барак Обама назвав її варварством.
США жорстко засуджують подібні атаки на невинних людей, особливо дітей. Думки та молитви президента США зараз з родинами загиблих та постраждалих. Ми підтримуємо людей Ізраїлю та Болгарії у цей нелегкий час. І в подальшому Сполучені Штати будуть підтримувати наших друзів та союзників у їхній боротьбі з тероризмом. Ми також підтверджуємо нашу непохитну відданість справі збереження безпеки Ізраїлю.
У четвер 33 поранені під час вибуху туристи повернулися в Ізраїль для подальшого лікування. Ще троє людей, стан яких оцінюють як критичний, перебувають в лікарні в Софії. Руслан Петричка, Голос Америки.